До нас долучається Денис Попович, військовий аналітик. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Дякую, що дочекалися.
Доброго дня.
Отже, 350 мільярдів доларів, про таку цифру чомусь заявив Дональд Трамп, каже, змусив Сполучені Штати, президент Зеленський витратити на війну в Україні таку космічну суму. Хоча сам президент каже, що ми отримали від Сполучених Штатів ще не все, що вони нам обіцяли, і ця сума аж ніяк не рівняється тим 350 мільярдів доларів. Разом з тим, чи можемо ми на сьогоднішній момент сказати, що без підтримки Сполучених Штатів ми зможемо і далі воювати проти Росії, ну, але лише за умови, що і Європейський Союз буде нас підтримувати. Адже сьогодні, наскільки мені відомо, ми забезпечимо власні потреби на фронті лише на рівні 30%. То чи зможе Європейський Союз без допомоги Штатів закрити ті потреби 70%?
Значить, перше питання – Starlink.
Угу.
Це те, що забезпечує зв'язок на фронті. Не буде Starlink, зв'язок залишиться. Тобто зв'язок на фронті існував і до Starlink. Він був в Першу світову війну там певний, і в другу, і так далі. Але без Starlink буде втрачено дуже багато можливостей, як і щодо дронів, використання дронів, і інтернету на фронті. Ну тут я не буду на цьому зупинятися. Тобто Starlink – оце перше, що знаходиться під загрозою. Starlink, він підконтрольний Ілону Маску, роль Ілона Маска зрозуміла, він може бути відключений в будь-який момент. Це перше. І це будуть перші труднощі, які я, чесно кажучи, зараз вам сходу не можу сказати, яким чином їх можна буде подолати. Чи є якась заміна Starlink на фронті. Тут взагалі може впасти зв'язок, впасти інтернет, багато дронів зав'язано Starlink. Тут серйозна дуже історія. Друге, вчора Володимир Зеленський сказав про ракети ППО. У нас протибалістичний захист, «Patriot», які в тому числі прикривають і столицю, вони потребують протиракет. «Patriot» – це система американська. Протиракети «Patriot», зенітні ракети – це теж американські. Вони закінчуються, хто буде їх постачати? США нам, по-моєму, один комплекс передали. Решту комплексів, які є в нашому розпорядженні, передала Європа за дозволу США. Питання, чи дозволить нам США європейським країнам передавати «Patriot», все, що необхідно для обслуговування цієї системи? Не знаю. Нема відповіді на це питання. Якщо не дозволять, тоді, чесно кажучи, теж буде проблема. Другий момент, чи вже третій момент. Боєприпаси. Значна частина боєприпасів, техніки, спорядження, мін, ну, в широкому сенсі, вона передавалася Сполученими Штатами Америки. Тобто, так чи інакше, ясна річ, ці, значить, цифри, які Дональд Трамп назвав, вони зі стелі. Вже був фактчекінг, який казав про те, що значно, значно менше в фінансовому виразі була допомога з боку США. І, в принципі, Євросоюз, він був більший, надавав більше нам можливості в фінансовому плані, але якщо допомоги США не буде, то буде дуже важко. Я вам не можу сказати, скільки ми можемо протриматися і наскільки швидко Європа зможе знайти заміну.
А чи є у нас шанс зараз якісно або кількісно покращити виробництво власної зброї, власного озброєння? І які у нас є можливості налагодити власну систему зв'язку? Ну, очевидно, що заміну Starlink, як ви вже сказали, швидко не знайдемо, але чи є у нас якісь ідеї, як рухатися в цьому напрямку? Чи думає українське військово-політичне керівництво або українська оборонка про те, як замінити Starlink?
Ви мені зараз задали питання, на яке я сам хотів отримати відповідь, насправді.
Угу.
А можна питання?
Так.
А чим росіяни користуються взагалі на фронті? Вони ж так само дронами користуються. Чим вони підтримують свій зв'язок?
А в них теж є Starlink, до речі. Він, зокрема.
Ну, тобто ми в одинакових відносинах, да? Якщо, в принципі, він відключить нам Starlink, значить він і їм відключить, правильно розумію?
А чому ви так думаєте? Якби зараз Байден був при владі, то можна було б сказати, що теж він буде відключений. А може статися таким чином?
А це можливо відключити одній стороні якісь?
Можна, можна, можна. Да, можна.
Може статися таким чином, що відключити можуть, але, чесно кажучи, маю сумнів.
Можна.
От,
Технічно можливо.
з огляду на те, що зараз я чую від американців, що навпаки, нам можуть відключити і включити, розумієте?
А чому зараз тоді відключають?
Передавати їм Starlink вже авторизовано.
Ну, це вже трішки інша сторона, це вже підтримка агресора, це вже таке, я би сумніваюся.
Дивіться, я не готовий сперечатися в технічній складовій, бо я нічого в цьому не розумію, скажу чесно. Я можу говорити про політичну складову. От було питання про оборонку. А от і перед тим, пам'ятаєте, ви задавали питання, чи ми критикуємо діючу владу. Критикуємо. В питанні оборонки ми критикуємо діючу владу, тому що, на жаль, за 3 роки активної фази збройної агресії Російської Федерації так і не вдалося, по-перше, перебудувати економіку на військові рейки, хоча ми робили свої пропозиції неодноразово. Нам далі розповідають, що найкраще управління оборонкою – це незалежні наглядові ради із іноземців. У нас в Укроборонпромі сидять якісь непонятні для української держави люди, які, по суті, керують ключовими підприємствами оборонної галузі. Я вже не кажу про податкову політику по відношенню до підприємств оборонної галузі. Я вже не кажу про інші проблеми. От тут ми жорстко критикуємо діючу владу. Я вам скажу, <laughs> Дві хвилинки про себе. Я буквально сьогодні вніс в Верховну Раду законопроект, який відновлює контроль держави, зупиняючи повноваження наглядових рад в секторі безпеки і оборони під час воєнного стану. Бо, як на мене, це ідіотизм і нонсенс, коли мені якісь бігають активісти і розповідають про те, що українською оборонкою під час війни повинні керувати якісь незалежні, питання від кого незалежні, іноземні громадяни. От я цього не розумію. Це перша історія, яка стосується оборонки, я не міг не відреагувати. Друге питання, що стосується оцих розборок, хто кому винен, скільки кому винен. Я думаю, що насправді президенту треба було б в сьогоднішній технічній розмові з Кітом Келлогом запропонувати механізм звіряння цих цифр. Для того, щоб ми розуміли, які цифри відповідають дійсності, які не відповідають. Бо спекулювати і жонглювати цифрами можна називати трильйони, триліарди, квадрильйони і так далі. Третій момент. Я хочу сказати, що дуже важливо, і що знають точно не всі громадяни України, і навіть деякі конгресмени і сенатори Сполучених Штатів. Як розподіляється американська допомога? 80% американських грошей іде на американські підприємства сектору оборони і безпеки.
Повертаються до них.
На ВПК, те, що називалося військово-промисловий комплекс.
На зарплати і на податки, так.
Тобто вони самі своїм підприємствам платять гроші, а ці підприємства нам передають зброю, вироблену за ці гроші.
Собі ж.
І ми повинні потім ці гроші повернути у вигляді кредиту з певною відсотковою ставкою. Тому коли президент Трамп говорить про те, що Сполучені Штати витратили якусь суму грошей, то я хочу сказати, що 80% цієї суми вони влили у власну економіку, створивши робочі місця, платячи податки в бюджет з цих грошей, завантаживши свою економіку, збільшивши свій ВВП і так далі, і так далі.
У вас же й залишилось. Завантаживши свою оборонку.
Тобто це не просто вони нам віддали ці гроші. Тому ми це все повинні розуміти і знов-таки, повертаючись до каналів комунікацій, хтось повинен це пояснити президенту Трампу.
Так. От, власне, ми сподіваємося на Кіта Келлога. Пані Олександро, якщо у вас до пана Дениса, то ага, тоді я відпущу пана Дениса.
Ні, в мене загальна.
Пане Денисе, ще хотів запитати.
Дякуємо.
Кіт Келлог, вочевидь, збирається відвідати і фронт. Як далеко, на вашу думку, він заїде і з якою метою він тут відвідає передові позиції Збройних сил України?
Ну, як далеко від нього залежить і від питань безпеки.
Тут наскільки його пропустять вперед, якнайдалі. Розумієте, яка справа? Він може відвідати фронт, він може подивитися, він може навіть побувати в бойових діях, якщо не злякається, якщо туди пропустять.
Угу.
Він може зафільмувати, наскільки це можливо. Він може подивитися розбиті, розбомблені міста. Йому можуть показати все, що завгодно. Він може приїхати до Вашингтону, все це продемонструвати Трампу, і Трамп його не почує. Тут питання навіть не до Келлога.
Угу.
Він може сформувати об'єктивну думку. Тут питання до того, чи його почують там, де це необхідно. А кінцевий... Так.
Це надзвичайно цікава, важлива теза. Так, пане Денисе, я вам дякую, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Завжди приємно з вами поспілкуватися. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Денис Попович, військовий аналітик.